Алюмінієва рама, двадцять чотири колеса. Це на дитину сім-дванадцять років. Брендовий велосипед добротний, німецький. Весь в оригіналі на Shimano. Дивіться. Монетки у нас наші стоїть шимановські, резина німецька стоїть. Швальба, є навіть динамо втулка в колесі, яка дає енергію. Вилучка у нас амортизаційна. Шатун шимановський, ззаді шимановська перекидка. Дивіться. Ззаді так само швальба, резина, що можна їздити. Крила у нас наче стоять. Педаля є в комплекті. Ціна такого велосипеда в районі до п'яти тисяч гривень. Можна сказати, на німецький ровер, алюмінієвий, на двадцять чотирьох колесах, на оригінальному Shimano, то є дуже добра ціна. Руль піднімається тут, сідло так же само опускається, піднімається. Кому буде цікавий, пишіть або заходьте на сайт до нас rover крапка in крапка ua. Також ми відсилаємо новою поштою по цілій Україні.